У глибинах величних кар'єрів компанії «Феррекспо», де пульсує серце гірничодобувної промисловості України, розгортаються не лише історії про тони видобутої руди й тони виготовленого залізорудного концентрату, але й людські долі, переплетені з життям підприємства. Віта Смаковська має одну з таких історій, що розпочалася 2001 року, коли вона переступила поріг Полтавського ГЗК, обійнявши посаду комірника. Її шлях – це не просто хронологія кар'єрного зростання, а яскравий приклад того, як наполегливість, жага до знань та підтримка колективу можуть перетворити звичайну людину на одну з ключових фігур у великій промисловій родині. У день народження Полтавського ГЗК, коли йому виповнилися ювілейні 55 років, Віта Смаковська опинилася серед тих, чиї досягнення були відзначені на високому рівні. Серед тих кращих представників колективу, які на урочистій церемонії отримали заслужені відзнаки різних рівнів. Від почесних грамот Полтавського ГЗК, що символізують визнання їхнього внеску в розвиток комбінату, до подяк міського голови, які підкреслюють важливість їхньої праці для всієї громади. За 24 роки відданих комбінату Віта Смаковська пройшла шлях від початківця до керівника спеціального департаменту служби соціального сервісу. Якими були для неї ці 24 роки?
Були складними, і веселими, і дружніми, і енергійними, і активними, суперактивними. Це можливість пристосовуватися до нових викликів, а вони дуже часто. І якось це активно, і мені це подобається.
За лаштунками її 24 років, відданих Полтавському ГЗК, ще чверть століття історії, розказаної батьками. Її дитинство пронизане розповідями про трудові будні, здобутки та виклики підприємства.
Перший раз я попала на Полтавський ГЗК, мені було 7 років. Батько мене привів і показав кар'єр, і спустив мене вниз, і тоді мені вже це сподобалось.
Віта Смаковська з родинної династії ткачів, яка є частиною історії Полтавського ГЗК. І подібно до них працівники і працівниці, які отримали свої відзнаки, це ланки єдиного ланцюга, що поєднує минуле, сьогодення та майбутнє комбінату. Їхні історії – це не просто персональні досягнення, а відображення колективної пам'яті підприємства, де кожен працівник – носій унікального досвіду, знань і традицій. Як і в кожній родині, на Полтавському ГЗК цінуються не лише професійні якості, а й людські цінності – взаємодопомога, повага, відданість справі.
Дійсно, 55 років тому наші з вами попереднє покоління працівників виготовили першу тонну залізорудного концентрату. І з того часу ми ведемо свою історію, і сьогодні дійсно день народження нашого підприємства. Звичайно, я можу довго розповідати про наші технології, про те, що ми є найкращим підприємством гірничо-добувної галузі України, але я вважаю, що ювілеї і свята вони не для технологій, не про технології, а насамперед про людей. І Незалежності від того, як змінилось наше обладнання і наші технології, не змінювалися люди. Тому що вони як були патріотами в ті часи, коли були 60-ті роки, і, мабуть, ми знаємо з історії від наших династій, від наших батьків, дідів, як важко будувалося наше підприємство, як важко воно налагоджувалося, як приїжджали люди, змінили технології. І я вважаю, що цей дух, коли мене запитують, в чому успіх нашого підприємства, в чому успіх нашої громади, нашого міста, я вважаю в цих наших людях, які будували місто, які були дійсно патріотами і передали цей патріотизм і чувство відповідальності наступним поколінням.
Тож церемонія нагородження стала не лише святом окремих працівників і працівниць, а й святом великої родини гірників і металургів, об'єднаних спільною метою зробити Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат ще сильнішим та успішнішим.